Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, й караокі, і біляві, синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Я вас всіх вітаю, щиро вам добра бажаю. Дітки, а ви вже великі чи ще маленькі? Як ви зважаєте? І по чому це можна сказати? А давайте спочатку прослухаємо один гарний віршик, який написала Марія Познанська. І він називається «Правда ж, мама, я великий». Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Правда ж, мамо, я великий. Сам взуваю черевики. Зашнуровую шнурочки. Сам вбираюся в сорочку. Сам лице і руки мию. Сам зачісуватися вмію. І не плачу я ніколи. Скоро я піду до школи. Малята, чи подобається вам цей хлопчик? Так, мені він також дуже сподобався. А чому саме він вам сподобався? Так, бо цей хлопчик, хоч і маленький, проте намагається все робити сам. Тому, напевно, він уже не такий маленький, а великий. Я впевнена, малята, що ви також уже зовсім не маленькі, а великі. І самостійно вмієте і роздягатися, і вдягатися, і гратися, і навіть допомагаєте своїм батькам по дому. А яку саме роботу ви виконуєте вдома? Чи любите ви допомагати старшим і як саме? Молодці, малята, ви справжні помічники для своїх батьків. А зараз давайте трошечки піднімемося і відпочинемо.
Рученята тихо плескають, дуже тихо разом плескають, гучно плескають, разом плескають, ось так плескають, гучно плескають. Ноженята тихо тупають, дуже тихо разом тупають, гучно тупають, разом тупають, ось так тупають, гучно тупають.
Добре відпочили. А зараз пропоную вам пограти в мовленнєву гру «Закінчи віршик». Я почну, а ви закінчите віршик за допомогою підказки картинки. Готові? То починаємо. Правда ж, мамо, я сам взуваю, зашнуровую, сам вбираюся в, сам лице і сам зачісуватись. І не плачу я. Скоро я піду. Молодці, малята! Ви добре сьогодні попрацювали. Разом з батьками повторіть іще разочок віршик за допомогою малюнків підказок. До нових зустрічей!